Добрий день, любі діти! Ми з вами живемо у великому місті, де є багато доріг і багато різного транспорту. Тобто існує небезпека на вулиці. І сьогодні ми з вами пригадаємо правила дорожнього руху, які повинні знати кожний. Скажіть, будь ласка, діти, як називається та частина дороги, де ходять тільки люди? Називається тротуар. А як називаються люди, які ходять по тротуару? Це пішоходи. А де їздять машини? По проїжджій частині дороги. Що допомагає людям переходити дорогу? Світлофор. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Скільки кольорів має світлофор? Три. Які це кольори? Червоний, жовтий і зелений. Що означає червоний колір? Він означає стій. Що означає жовтий колір? Приготуватися. А зелений колір означає іди, тобто можна переходити дорогу. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди. І на дорогу не йди. Жовтий колір зачекай. Зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець цей світлофор, всім допомагає. Тобто дорогу можна переходити тільки по світлофору, на зелене світло і по зебрі. А що таке зебра? Ви знаєте? Зебра – це білі смуги на дорозі, по яким переходять дорогу люди. Ці смуги дуже схожі на чорно-білі смуги на тварині зебрі. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
А ви пам'ятаєте, дітки, в яку сторону треба дивитися при переході дороги? Потрібно спочатку подивитися ліворуч. Якщо машин немає або вони зупинилися, можна переходити дорогу до середини. Далі подивитися праворуч. Якщо дорога вільна, сміливо переходити на інший бік. А чи можна перебігати дорогу? Ні. А чи можна починати переходити дорогу на зелене світло, яке вже почало моргати? Ні. А чому? Тому що ви не встигнете перейти і поїдуть машини. А чи можна переїжджати дорогу на велосипеді? Ні. Треба злізти з велосипеда, тримати його за кермо і переходити дорогу як пішохід, котити велосипед поруч. Дорогу дітям слід переходити на зелене світло, тримаючи за руку дорослого. А якщо немає ні світлофора, ні зебри, як перейти дорогу? Є ще підземний перехід. Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Цей знак сходинки вниз означає підземний перехід. А ще перехід буває наземний. Це такий спеціальний міст над дорогою, по якому переходять пішоходи. А знак, який позначає наземний перехід, це сходинки вгору. А чи знаєте ви, як правильно обходити автобус, тролейбус, трамвай? І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. Тобто тролейбус і автобус потрібно обходити позаду, а трамвай попереду. Також, дітки, є багато різних дорожніх знаків, які допомагають і водіям, і пішоходам. Давайте розглянемо основні дорожні знаки. Є знаки синього кольору – це дозволяючі знаки.
Цей знак називається пішохідний перехід. Це найголовніший знак для пішоходів. Він вказує на місце переходу проїжджої частини дороги, де пішоходи можуть безпечно перейти з однієї сторони вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля зебри. А це знак місце зупинки автобуса. Знак, на синьому фоні якого намальований автобус або тролейбус, або трамвай, показує, що в цьому місці ми можемо сісти у транспорт або зійти з нього. А це знак велосипедна доріжка. Він дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Знаки червоного кольору забороняючі або попереджаючі. Знак «В'їзд заборонено» забороняє в'їзд усіх транспортних засобів, у тому числі і велосипедів. Це знак «Рух на велосипедах заборонено». Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах, тому що тут рухатися на велосипеді небезпечно. Встановлюється він на дорогах з великим рухом транспорту. Знак «Обережно, діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай цей знак встановлюють біля школи, дитячого садка або ігрового майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ні в якому разі не вибігайте на дорогу. Це небезпечно. Наступний знак рух пішоходів заборонений. Цей знак встановлюють на дорогах з дуже великим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Тут ходити дуже небезпечно. Знак «Залізничний переїзд». Цей знак повідомляє, що в цьому місці дорогу перетинають залізничні колії, по яких їде поїзд. Треба бути дуже обережним.
Знак ремонтні роботи на дорозі. Пішохід, побачивши цей знак, повинен обійти це місце, бо тут небезпечно. Проводяться ремонтні роботи на дорозі, а водій об'їхати, знайти інший шлях. І так, давайте закріпимо правила поведінки на дорозі. Переходьте дорогу лише по пішохідних переходах, зебрі. Переходячи дорогу, потрібно спочатку подивитися ліворуч, а на розподільній смузі посередині дороги праворуч. Якщо є підземний перехід, дорогу потрібно переходити по ньому. Не поспішайте і не біжіть через дорогу, не подивившись навколо. Зелений сигнал світлофора означає, що переходити дорогу дозволено. Якщо червоний сигнал світлофора застав на середині дороги, слід зупинитися на розподільній смузі і почекати зеленого. Якщо пішохідна доріжка відсутня, то йти необхідно по узбіччю дороги назустріч руху транспорту. Не можна грати на проїжджій частині або поруч з нею. Це небезпечно для життя. М'яч може викотитися на дорогу, а діти побігти за ним, і буде біда. Також не можна кататися по проїжджій частині дороги на самокаті, скейті, велосипеді. Не можна переходити дорогу, не дивлячись на неї, і на світлофор. Не можна переходити перехрестя не по зебрі, а навскіз. Не можна перелазити через загорожу біля дороги. Не можна йти по трамвайним коліях. Це дуже небезпечно. А тепер, дітки, роздивіться картинки і скажіть, які правила порушують діти. Дивимось на першу картинку. Хлопчики граються на дорозі. Це дуже небезпечно. Дівчинка їде на велосипеді по дорозі.
Хлопчик перебігає дорогу перед машинами. Дівчинка спускається на санчатах з гірки прямо на дорогу. Все це дуже небезпечно і може статися біда, якщо так поводитися, як ці діти. Так ні в якому разі не можна робити. І останнє завдання. Роздивіться картинку. Біля дітей, які дотримуються правил дорожньої безпеки, поставте кружечки зеленого кольору, а біля порушників червоного кольору. Так, дивимося. Дівчинка ось ця переходить дорогу по зебрі і по пішохідному переходу. Вона правильно робить чи ні? Правильно, значить, біля неї кладемо зелений кружечок. Дівчинка на дорозі грається м'ячем. Це правильно чи ні? Ні, так не можна робити. Кладемо червоний кружечок. Хлопчик перелазить через загорожу. Це дуже погано. Кладемо червоний кружечок. Хлопчик оцей переходить дорогу не по зебрі. Тут навіть є загорожа. Бачите? Правильно він робить чи ні? Ні. Червоний кружечок. Дівчинка йде по тротуару. Це добре. Зелений кружечок. Молодці, дітки, ви справилися з усіма завданнями. Дякую за роботу. До побачення!